Друзі, всім привіт, з вами я, Козак один, і сьогодні я граю в Brawl Stars, і мені з другом залишається буквально одна, блін, остання катка, щоб апнути тисяча кубків. Мені на френку, йому на вольті. Просто я сам не знаю, яке я це відео раз перезаписую, блін. Надіюсь, це вже буде точно. Я вам зразу все скажу. Що я вам хочу сказати? Це остання катка. Вибачаю, що мене довго не було, тому що я сконцентрирован на учобі. Я думаю, багато хто із вас. І це моя ціль чисто. Тому я постараюсь вам хоча б там шортс, хоча б два, там хоча б один же шортс на вихідні вам випускати, щоб радувати вас контентиком і щоб піднімати вам настрій, звісно. Також запро... Ой, наверно, я буду опять перезаписувати, тому що в нас така ситуація. Ну, він, ну, я хоча б вже втік, то він там. Добре, що хоч ми не ми вдвоєм там залишилися. Добре, ой, тут же шейд, блін. Через тиждень виходить Бравл Толк уже. Я не дуже надіюся, що я зможу грати в слідущій обнові, тому що в мене трохи пам- пам'яті мало. Але я вже попробував, я думаю, там стендоф, типа. е, Я, я просто по приколу вирішив, там обнова вроде би стоїть десь там вісімсот мегабайт. А, я можу і помилятися, я в цих мегабайтах, гігабайтах не розбираюся. Якщо щось не то сказав, я вибачайте, тому що я в цих термінах не розбираюся. Тому, е, т- ну, коротше, вісімсот якихось там штук. І обнова планується теж має стоїти вісімсот. То, в принципі, мені головне, щоб було три гри якихось. Це Brawl, FIFA і одна люба гра без інтернету, щоб я міг її грати в одному місці, не скажу якому. І так, ще й та духа там. Топ чотири нас ніфіга, хоча б топ три кубки не заберуть. І, але й не піднімуть. То топ три це вже хоча б щось. Але топ чотири це ніфіга не хорошо. Та там мій там е, мій друг когось там вбиває. Так. Я продовжу зараз я впасти, на жаль, помираю. Топ три, пожалуйста. Топ два. Нехай буде топ два. До, до сих пор, будь ласка. Я просто надіюсь, там Дінамайк з Анджело б'ється. Блін. Так, все, там. <gasps> Давайте Анджело прибійте. Прибійте Анджело, прибийте. Як? Ні, прибийте. <gasps> топ два. Ура! Чекайте. Щас. Ну він, він зараз ще забере топ один. Да, топ один це тисяча кубків на. Я його, я його похвалю зразу. І це, друзі, тисяча кубків. А, це за скріншот. За скріншоту зразу. Це просто імба.
От сюди от. І все. На нафіг. Я даже зразу поміняю любимого бойця, тому що Сквік тоже не мій любимий боєць. Добре, друзі, надіюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Обов'язково Козак один. Всім пока-пока.